І стався шум із небес, і зійшов Дух Святий у вигляді вогненних язиків, і спочив на апостолах. Сьогоднішній православний світ святкує День П'ятидесятниці, День зішестя Святого Духа. Це день, хтось вважає, що народження церкви, але пророки пояснюють, що до сотворення світу церква вже була. Церква тоді об'єднувала ангельський світ. Це ангели, коли співали пісні «Слава Вишній Богу» і прославляли дійсну славу істинного Бога. Але Господь, коли відбулася війна на небі, відбулося розділення між ангелами, і Господь захотів залучити людину до своєї церкви. І каже Господь, що сотворімо людину на образ свій і на подобу свою. Не сказав Господь, що сотворю, але сотворімо. Це перший вияв Пресвятої Тройці, одного єдиного Бога, але в трьох особах – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І сотворивши Бог людину на образ свій і на подобу свою, оселив її у раю, де не треба було не працювати, треба було насолоджуватися все тим, що Бог сотворив для людини. Але Господь і людину залучив до творіння. Адам надавав імена кожній тварині. Але людина не встояла у правді, бо Господь дав одну заповідь людині. З усіх плодів дерев можеш їсти плоди, а з дерева пізнання добра і зла не їж, бо напевне смертю помреш. І людина не послухалася, спокусилася на плід, і, вкушивши цей плід, справедливим судом була осуджена і вигнана із раю. І тоді людина зрозуміла, що таке життя без Бога. Коли ти в поті лиця мусиш добувати свій хліб, коли земля родить тобі будяк і бур'ян, коли людина бачить, коли діти твої непослушні, так само, як не виявив послух і Адам, то так і діти не можуть бути послушні. Ми деколи запитуємося, чому наші діти нас не слухаються. Ми стараємося, виховуємо їх, а вони десь щось все-таки проштрафляться, де щось мусять нас не послухатися, за того, що ми не послушні Богові, за те і наші діти десь і неслухняні. І ми бачимо, що так само і нащадки Адамові були непослушними Богові, забули істинного Бога, побачили сини людські дочок, сини Божі дочок людських, і почалося творитися зло на землі. І пожалів Бог, що сотворив людину, і захотів її стерти потопом із землі, навів всі стихії водні на землю, тільки сімейство Ноя разом з його синами змогло урятуватися. І коли знову населили нові нащадки землю, то знову Бог не залишає людину. Не залишає людину, найперше видаючи їй закон, щоб можна було людину покласти у межі закону, дає їй десять заповідей. Коли єврейський народ попадає у рабство, то на п'ятдесятий день Господь виводить цей народ і на п'ятдесятий день приводить до гори Синай. І там дає декалог, десять заповідей, щоб людина пам'ятала, ці заповіді мали б бути написані у серці кожної людини. Совість нам завжди мала би підказувати, що це не роби, не вбивай інших, не кради, не перелюбствуй, люби Бога твого понад усе, люби ближнього твого понад усе. Це всі заповіді, які би мала виконувати людина. Але, на жаль, людина сотворювала собі кумирів, переступаючи якраз одну із заповідей. Це знаємо, коли Господь відкрив при будуванні Вавилонської башні. Господь <clears throat> спочатку народ був єдиний, не був розділений ні на племена, ні на народи, але мали, жили як один єдиний народ. І цей один єдиний народ задумав собі таку справу – побудувати вежу до самісінького неба. Сьогоднішніми технологіями ми розуміємо, що це неможливо. Людина літає навіть у космос і бачить, що е, вежу до самого Бога неможливо таку було побудувати. Що ж це була за вежа? Це була вежа, де людина сотворювала собі різних богів, різних кумирів. У них по цій вежі покладалися різні були місця, чи це якісь віконечка, там покладалися ідоли на різний випадок. Якщо не могли мати дітей, то мали собі божища і приходили, приносили жертву чи всепалення цьому Богові. І е, Відбувалися різні е, віровчення, лиш тільки не забули, е, цей народ забув єдиного Бога. Тільки плем'я Євера зберігало справжню віру в істинного Бога. І каже Господь тоді, що знову відкриваючи Пресвяту Тройцю, три особи, каже: зійдімо і змішаймо їхні мови. І коли Господь зійшов, змішав мови, то розділилися люди, утворилися різні народи, різні племена. І здається на перший погляд, що коли один народ будує свою культуру, дотримується справжньої своєї віри, будує свою історію, вивчає достеменно свою мову, то в цей час інші племена, інші народи точать меч, точать свої списи і готуються е, свого народу, роблять е, воєнну машину, щоб виступити проти інших народів. Навіщо трудитися, коли можна піти, захопити, пограбувати, знищити, е, привести у рабство інших? І ось так відбувалося між усіма народами. Це було такий народ, як сирійський, як вавилонський, пізніше римський, а на сьогоднішній день ми знаємо, як такий є і російський. І бачимо, що відбулося розділення. Сьогоднішнє свято, свято П'ятдесятниці, Господь якраз не розділює людей, але об'єднує. Дух Святий, який сходить на апостолів, апостол Петро виходить на проповідь і зрозумілою мовою до всіх людей. Апостоли стали говорити мовами тими, якими стали зрозуміліші до всіх людей. Адже більшість людей прийшли якраз на свято П'ятидесятниці, якраз до Єрусалиму. Серед них були язичники, серед них були різні люди, які приходили сюди торгувати, побачити свято, чи це паломники, чи це подорожуючі. І коли апостоли вийшли на проповідь, то говорили проповіддю Євангеліє, сповіщали людям зрозумілою мовою. І люди раділи цьому, і більшість із них прийняли. В перший день увірували велика тисячність народу.
І коли така успішна проповідь апостолів відбулася, то апостоли йдуть по всьому світу, кидаючи жереб, кому куди йти, в яку країну. І Дух Святий завжди перебував над ними і завжди їх супроводжував. Дорогі брати і сестри, ми із вами отримали Духа Святого у таїнстві миропомазання. Після таїнства хрещення зразу звершується таїнство миропомазання. Таїнство хрещення – це є дверима до інших таїнств, і людина входить уже, освячується спочатку, каже Господь, хто не народиться від води і Духа Святого, той не зможе увійти в Царство Боже. Ми всі стали із вами синами і дочками Божими. Ми всі стали, прийняли миропомазання, прийняли дари Духа Святого. Але грішучи ми можемо відогнати від себе Духа Святого. Тому просімо Господа Бога про помилування для кожного з нас, для всього нашого народу, щоби ми зажили у мирі і злагоді, як навчає нас церква, як нас примирює Дух Святий із Господом Богом, як нас е, завжди повинна вести церква до спасіння, цим шляхом ідімо, і Господь, е, як велику радість післав ученикам і апостолам у день П'ятидесятниці, так у велику радість пішле всім нам на всю вічність. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Промовмо всі зі.